Доброго дня, шановні глядачі Першого міського. Ми сьогодні справді проговоримо дуже важливий матеріал, який вийшов у одному з найвагоміших видань Заходу, видання Time, яке зчинило бурю. В першу чергу бурю, звичайно, в Україні, хоча стаття була спрямована строго до і винятково до західного відбирача, західної аудиторії. Тобто автор статті, який тривалий час працював в Москві, роджений в Москві, він дуже непогано знає реалії колишнього країн колишнього Совєтського Союзу. Він достатньо непогано висвітлював події в Україні на початку повномасштабної інтервенції в Україну. Він був позбавлений права в'їжджати на територію Росії після того, як опублікував статтю про збиття Росією малазійського Боїнгу. І він тут в даній ситуації виглядає достатньо об'єктивним журналістом. І дуже важливим моментом у цій статті, у тому, що ми будемо її аналізувати саме з цього боку, що виведена вона була на обкладинку Times. Тобто назва статті, що цієї перемоги хочу тільки я і більше ніхто, каже президент Зеленський. А буквально рік тому на цій же самій першій шпальті на титулі видання Time був портрет Зеленського, і відповідно тоді журналіст Шустер отримав навіть від України нагороду орден за заслуги третьої ступені. І це свідчить про те, що відбулося не стільки, ну, скажімо, некомпетентне висвітлення подій журналістом, не стільки використання таємного поняття, якісь джерела, про які він не хоче говорити і розповідати. Тобто затаєність у інформації – це завжди певний привід для того, щоб викликати недовіру. Але тим не менше, ця стаття, вона впливає в першу чергу на західного відбирача. І ми сьогодні поговоримо про те, яким чином пов'язується ця стаття із іншою статтею вже генерала Залужного, яка була опублікована у виданні «Економіст». Не інтерв'ю, про яке була мова, а саме статті. Вони перекликаються в головному, у найважливішому, в тому, що Україна зараз вступає в стадію затяжної війни. Тобто генерал Залужний це твердить, це твердить Шустер, тільки посилаючись на таємні джерела, тобто джерела в оточенні президента. І звісно, що одним з джерелом, який каже, що ми всі тут або навколо президента є група людей, які не вірять в перемогу, Україна не має шансів, це швидше всього він розмовляв, звичайно, з Арестовичем або з людьми, які також були в силу обставин звільнені з Офісу президента. Впевнений, що людей з такими, саме з такою позицією в оточенні президента немає, але в оточенні президента є ті люди, які твердять, що Україна не готова до затяжної війни. А це практично те ж саме, що переконувати Зеленського, президента Зеленського в тому, що Україна змушена сісти за стіл перемовин. Бо Залужний твердить, що почалася фаза затяжної війни, війни на виснаження, а дехто з оточення, спілкуючись з оточенням президента, спілкуючись з журналістом, не називає журналіст їхніх імен, але він твердить, що вони заявили про те, що Україна не готова до затяжної війни. На їхню думку. Президенту вони цього це бояться казати, бо він немовби дуже вмотивований, дуже напружений з приводу цього, що Україна має перемогти у повноцінній стадії, не переходячи у затяжну, у заморозку конфлікту. Бо затяжна війна – це синонім, в принципі, замороження конфлікту, війни на виснаження. І головним акцентом цієї статті, якщо відкинути усі інтонаційні, сенсаційні речі, які туди втиснув Шустер, тому що справді він готує книгу, і ця стаття є такою попередньою рекламою, анонсом його книги, врешті-решт. І врешті-решт, можливо, він і наголосить, назве імена його джерел в книзі. Можливо, ми цього не виключаємо. Але в даний момент він робить цю статтю про те, що Україна не готова до затяжної війни, Україна не має ресурсів для того, щоб її провадити. Захід буде виснажуватися разом з Україною, тобто це буде війна, на думку того ж самого Шустера, він її трошки завуальовує, але вона випливає з його тексту, що це буде війна на виснаження Заходу. Тому що головним ресурсом, головним забезпечувачем зброї, озброєнь, усього, набоїв, артнабоїв є Захід. І тому відповіддю на цю статтю, звичайно, була реакція Офісу президента достатньо недолуга, тому що все стосувалося тільки того, чи гнівався президент, чи ні, нервувався він, чи ні. Президент має право і на гнів, і на нервування, особливо коли це відбувається в приватній бесіді навіть з журналістом. Будь-які емоції, вони притаманні кожній людині. І виправдовувати чи обговорювати ці емоції – це не завдання прес-служби Офісу президента. Завданням прес-служби Офісу президента є спростувати факти, які були наведені в статті. Факти боротьби з корупцією, яка в Україні більше імітується, ніж здійснюється, а це важливий аспект тиску Заходу на Україну.
Тому що є досвід Афганістану, де величезні кошти були вкладені, 10 років працював з Афганістаном в Сполучені Штати і Держдеп, але, на превеликий жаль, корупція і таліби перемогли у всі успішні напрямки діяльності Сполучених Штатів там. Тому тут це в Україні це дуже важливий аспект, але це не найважливіший аспект цієї статті. Тобто Україна має демонструвати Заходові не тільки готовність боротьби з корупцією, що це є апріорі, тому що Україна готується стати членом Європейського Союзу, але найголовніше, Україна має демонструвати, що вся країна, вся держава перейшла на військові рейки. І, властиво, про це пише Залужний у статті в The Economist. Тому що, властиво, він стверджує, що проблема України є в тому, що є проблема з призовом, проблема з якісною підготовкою війська, тому що немає можливості в Україні це забезпечити. Хоча, знову-таки, створити ці можливості Україна просто зобов'язана була. Так само, як Україна була зобов'язана вже зараз на другому році війни, на завершенні другого року війни, мала бути створена не тільки база для випуску безпілотників, а вже мають працювати лінії з їхнього випуску. І так, є заяви про те, що видається там десятки тисяч майже безпілотників ледве не на місяць. Окей, але тим не менше головною проблемою, другою головною проблемою, яку називає Залужний, це звичайна техніка. Це екскаватори, машини, які мають проривати мінні поля. Тобто інженерна техніка. Україна не може випускати інженерну техніку? Може і мусить. І для цього, звичайно, потрібно залучати інвестиції і умов можливості Заходу. У випуск нової і новітньої української зброї треба залучати технології. І Залужний, властиво, говорить, що наявність, навіть вже в інтерв'ю, наявність авіації – це є не найбільша проблема, не та проблема, яка західної авіації, яка розв'яже питання перемоги української, тобто дасть перемогу вже і швидко. Головним є ресурс живої сили, другим – це інженерні можливості, і третє – це технології. Тому що технологічно Україна має мати усі можливості Заходу. І над цим потрібно працювати. Найважливіше, над чим має працювати Україна зараз і сьогодні з західними партнерами. Тобто спільно, давайте будемо робити спільно, давайте випускати щось спільно. Але мало провести конференцію, яка відбулася в Україні з тим, що запросити інвесторів, виробників зброї, поговорити, трошки зробити піару з цього, наголосити, розставити акценти, але треба продемонструвати майданчики, де може вже відбуватися будівництво відповідних заводів і відповідних структур. Почати самим, ну врешті-решт, ми знову вертаємося до цієї теми, що Україна досі на другому році, на завершенні другого року війни, не має фабрики з випуску набоїв для рушниць, набоїв для автоматів і кулеметів. Тобто це, в принципі, не є найтехнологічніша проблема, найтехнологічніша історія у випуску зброї у військово-промисловому комплексі. Але це є. Одна ракета на стугну дається, 2-3 ракети, одна, дві-три ракети дається на одну стугну на місяць для того, щоб збивати танки. Ну, давайте будемо відвертими, що цього максимально мало для того, щоб перемогти у цій війні на виснаження і затяжній війні. Для того, щоб перетворити затяжну війну, війну на виснаження на переможну, коротку, миттєву війну, то для цього необхідно, найважливіше, необхідно створити умови в Україні, коли Захід розуміє, в якому напрямку рухається український військово-промисловий комплекс, в якому напрямку рухається законодавча база для того, щоб створити і боротьбу з корупцією проводити, унеможливити прояви цієї корупції властиво на найважливіших ділянках і напрямках. Хоча знов-таки наголошу, що не корупція перемагає, не боротьба з корупцією перемагає у війнах, а армія і оснащення, армія і амуніція. Але для цього, щоб отримати підтримку Заходу, ми мусимо демонструвати свої можливості, свої бажання. А вони не можуть обмежуватися тільки даванням інтерв'ю, створенням конференцій. Потрібно будувати структуру. Український військово-промисловий комплекс зараз практично в зародковому стані. І Україна мусить вкластися в те, у всі свої зусилля для того, щоб здійснити прорив. А головним питанням, яке зараз в Україні обговорюється, хто був джерелом, яке давало інформацію про те, що частина, чи практично вся, бо створюється враження зі статті Шустера, Саймона Шустера у Тайм, про те, що практично весь офіс президента, він є в опозиції до діючого президента. І спростування цього не може обмежитись заявою тільки прес-служби Офісу президента. Звісно, має бути реакція в першу чергу і президента Зеленського. Має бути реакція очільника адміністрації чи Офісу президента Єрмака. Ми цього не почули, і, на превеликий жаль, це дає можливість стверджувати, що це не спростовує фактів, які наведені в статті. Вони хоча б знов-таки якість цих фактів і інформація, яка видається за факти, прикрита анонімними джерелами, тим не менше спростування цих закидів має відбуватися з одного боку реакцією, бо все-таки вона би мала бути. Подивимося, в принципі, вона, я впевнений, прозвучить, принаймні з вуст президента, в якийсь спосіб, але тим не менше має бути реакція справою, реакція дією. Тобто Україна має демонструвати готовність воювати довго, воювати переможно з підтримкою Заходу і перемогти окупанта. Але для цього, щоб демонстрація ця була не тільки вербальна, не тільки словесна, треба переходити до звичайного будівництва. Ну дивіться, якщо було успішно проведено перед перед інтервенцією, глобальною інтервенцією Росії проти України проект «Велике будівництво», будівництво доріг, то чому зараз не можна оголосити велике будівництво військово-промислового комплексу? Так, можна стверджувати про те, що ці об'єкти, які будуть збудовані, можуть бути вражені російськими ракетами, російськими безпілотниками, але тим не менше початок має бути покладений. Тому що ми всі знаємо про те, що в Україні є ресурси, є можливості, є гори Карпати, які можуть приховати достатньо велику кількість площ для того, щоб почати це виробництво. І це буде найкращим спростуванням усіх тих фактів, які і тих всіх інсинуацій, які були наведені у статті. Дякую за увагу. До зустрічі.